Всім привіт! Ви на каналі Листівки від душі. Дуже важко мені <laughs> розпочинати знову, але дуже хочеться, бо вже осінь. І я побачила от таку от класну листівочку, спробувала її намалювати, але сьогодні ми з вами намалюємо трошки іншу. Я думала таку, зараз буду вам розповідати. Це буде вид зверху, це буде якийсь осінній парк чи осінній ліс, через який проходить траса. У нас є така клаптик паперу, в мене чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Я беру два пензлики. Один в мене синтетичний Роса, розмір другий. Це в мене четвертий розмір Рафаель, це натуральна, натуральний пензлик. Також оцей от папір, це останнім часом я його використовую, мені дуже подобається, він гарно реагує на малярний скотч. На, ну, він мені подобається, він достатньо бюджетний, десять аркушів, тільки беріть, щоб він був двісті п'ятдесят грам, двісті, де тут я не бачу, не бачу, двісті п'ятдесят грам на метр квадратний, а не двісті. Ми беремо олівець, і я, якщо тут ви можете намалювати трасу таку зігзугом, а я хочу намалювати пряму лінію, достатньо широку, не знаю. По ній буде йти такі жовті полоси, переривчасті смуги. І, е, мабуть, подивимось потім, чи буде їхати, не знаю, чи, чи не буде. І мені б хотілося, щоб наші дерева отак от находили зверху, знаєте, як вони трошки на цю трасу. Тобто, щоб траса була прихована від поглядів. І кудись я, як завжди, не дуже... Мені хочеться скоріш малювати, і я не бачу гумки. Ану, спробуємо тут, чи воно, щоб трошки підтерти, ні, погана гумка. Тож ми будемо одразу так і малювати. Роса шістнадцять кольорів. І на початку я беру оцей пензлик е, натуральний, він дуже добре поглинає водичку. І хтось пензлик не помив, таке буває. Ви бачите, нічого, гарнесенько вимиваємо. <laughs> Це ж хто малював, то і не помив. І от, от таким мені цей колір норм я вимальовую. Він достатньо, звісно, нам може підпортити трішки, але, як бачите, пензлики треба вимивати.
Так, гарнесенько. Тут вже більш світлий колір, я заливаю все водичкою. І тепер починаю робити плями на задньому фоні з яскравого лимонного жовтого. Якщо це дерева, то бажано, щоб вони були такі, хоча, можливо, навіть ви можете робити такі кругові плямки, а можливо, ви можете робити такі, як вам заманеться. І ми гарнесенько так робимо пляміс-, плямисті боковинки цього лісу. Потім я йду, і в мене йде кадмій жовтий середній. Я додаю його. Бажано, щоб один відтінок у нас не перекривав інший, але між тим, щоб вони доповнювали один одного і перетікали. Ну і, звісно ж, дерева можуть бути і червоні, і якісь зелені. Тобто ми і ті, і ті робимо. Так, червоний зараз беру. Звичайний червоний, можете його домішати до, отут, наприклад. І як завжди пропоную, коли будете дивитися, от зараз вже піде осінь така, які дерева червоні, наприклад, стають. Мені здається, що червоний в нас дуб сто відсотків, він прям такий фіолетово-червоний. От ще в мене питання, чи можуть бути клени червоні? Липа от зараз вже почала, і берези, вони жовтіють, вони не мають червоного такого пігменту. І це, напевне, теж дуже цікаво подосліджувати. І беру краплак червоний, трошки до вас повернуся, такий краплак червоний, і також вже починає потихеньку в мене фарба висушуватися, я даю їй цю можливість. Ну і дивіться, от поки ми робимо ці цяточки, просто придивіться, як прикольно розтікається волокнистими такими штуками акварель. Да? Можете подивитися, не, не головне, чи ми не перекрили жовту фарбу дуже сильно, чи норм це для контуру. Зовсім немає зеленого. Я беру зелений, зелений звичайний, просто він так і називається, зелений, не смарагдовий, можна трішки жовтизни додати. І, напевне, отут десь, от прям на червоний, він такий може стати у вас коричнюватим, бо коли червоний з зеленим, вони надають такого коричневого кольору, але можете спробувати. Так.
Також можете написати, чи скучили ви за це літо, що не було зовсім ніяких малювань, чи не скучили. От так ми поки що настрій такий залишаємо. Воно повинно підсохнути. Я сподіваюся, воно буде трішечки світліше, ніж зараз. В нас є, в нас немає в цьому наборі чорного, я би брала просто чорну фарбу, а так як тут її немає, ми зараз спробуємо знову коричневу з ультрамарином. Такий колір, схожий на чорний. І не по мокрому, не по вологому, просто замалювати оцю трасу. Також старайтеся не насиченим кольором. І отут вже бажано, дивіться, не заходити на дерева. Мені не хочеться, хоча зараз спробуємо, щоб воно, чому не заходити, мені не хотілося б, щоб ця чорна прям туди, прям туди йшла. Є. Так, не забуваємо а, наша взаємодія з кольорами. Да? Коли малюємо, дивимося, який колір, чи хочеться нам його використовувати, чи ні. До речі, дивіться, дуже прикольно вимальовується оця штука. Оці смужки в мене дорожні, неправильні, не дуже правильні. Вони в нас можуть бути або жовті, або білі. Можемо, якщо білі, це можете потім взяти і гуаш, можете так залишати. Але мені б хотілося, бачите, отут, до речі, прикольно воно поєднується. Ще я домішую умбри з синім ультрамарином. Трошки водички додаю і завершую. Бачите, більше тут фарби додалося ультрамарину, і вона така синього кольору. Є. І от цими ті, більш насиченою цією фарбою, поки воно все вологе, мені б хотілося от прям під дерева зайти і, знаєте, наче тіні під деревом. Можливо, о, відклеюється цей малярний скотч. Малярний скотч я, як завжди, дивіться, як отут прикольно. От, ну, як на мене, от в акварелі оці всі штуки, коли вона єднається, це саме такий, ну, саме казкове, що може бути, коли одна фарба перетікає на іншу. І бажано от його все це зберігати. Якщо ви побачите, можливо, це в нас е, такий е, дощовий якийсь ранок. І знаєте, коли дощ, то оці всі смужки я також виділяю, бо я хочу підкреслити, що вони білого кольору, тому я навколо ставлю трошки затемнення.
От, і смужки, і коли в нас іде дощ, і от таке листя, ви можете прям побачити, що листя буде сяяти прям набагато більше, ніж сонце. Трошки вода там. Бачите, тут мені дуже подобається, от як воно тут все розповзається. Отут вже воно е, по сухому в мене виходить. Можна трішки, можна отак розбавити водичкою, як забажаєте, можна так залишити, це теж прикольно. А, машинку можемо намалювати, можемо не малювати, можемо трохи підсушити. Сподіваюсь, фен нам не дуже завадить. Дивлюся, десять хвилин малюю. І прям бачите, як воно стало все таке більш прозорим. А тепер ми поверху починаємо тими ж кольорами вимальовувати дерева. Я пропоную почати з жовтого лимонного. Зараз розверну вам, щоб це було видно. І взяла я синтетичний цей пензлик, і я вже починаю поверху більш насиченим пігментом вимальовувати цей жовтий. Але додаю водички для чого? Щоб в нього можна було, наприклад, додати оцей от жовтий кадмій. І, звісно, знаєте, про який ми колір забули? Ну, воно все розпливлося, нам треба буде зробити помаранч. Нам треба буде жовтий змішати з яскраво червоним. І це все зробити. Бачите, коли ми вже формуємо дерева, взагалі можна вже формувати такі кульки. Я трошки відволіклася. От, наприклад, отут, отут дерево в нас іде, і воно вже іде якоюсь такою кулькою навколо себе. Я думаю, що дерева самі по собі, якщо дивитися на них зверху, вони будуть все рівно неправильної форми. Це залежить від півдня, півночі, куди що в нас іде. От. Але отак от. І, звісно ж, було прикольно би ще якусь таку на палітрі домішую цей червоний в жовтий, хочу отримати помаранч. Бачите, такий трошки, мені здається, бруднуватим кольором, але може він просто такий теракотовий, і ми вимальовуємо. Отут вже буде достатньо Багато роботи, бо бачите, я маленьким пензликом, можливо, ті, хто не любить отак от дуже сильно сидіти і вимальовувати, можливо, ви просто візьмете і великим пензликом все замалюєте. Зараз, до речі, спробуємо тим великим, як воно, що воно нам дасть. А ну, якщо ми візьмемо великий пензлик, червоний. Угу. Бачите, він більше забрав в себе фарби, і таке в нас дерево. Якесь таке незвичне в нас дерево вийшло, бачите, воно обіймає цю зелену штучку. Не знаю, можливо, більшим пензликом буде скоріше. Так, є, да? Краса така. І потихеньку-потихеньку працюємо. Так. Бачите, вже я заходжу на зелений колір. Це отут, до речі, дуже такий контрастний перехід, але я навіть не знаю, можливо, так і варто його залишати. Бачите, тут, можливо, нічого не треба додавати. І бажано, коли ми вимальовуємо оці листя, оце, звісно, давати якихось таких різних відтінків. Але це вже як вийде. І беру зелений. У мене був на пензлику червоний, тому в мене зелений такий виходить трошки з коричнюватим відтінком. І додаю зелених дерев. І дивіться, зелені нам дерева, просто вам зверху там видніше, чи вони не псують нам цю картину, чи псують, як вам взагалі воно виходить. Так, а ну подивлюся через камеру. Ну, таке цікавеньке. А, мені просто завжди здається, що коли ми малюємо, що дуже довго оце однотипний рух, і вже хочеться прям переключити на іншу якусь таку штуку. Я думаю, ну, що вам дивитися? Так. Так, жовтим ми пройшлися. Вже в мене, бачите, зараз бажано було б замінити фарбу на якусь іншу, водичку, вірніше, замінити, щоб було більш тако насичений. І трошечки я полінуюся, і тут от такими великими мазочками додам такою і зупинюся. Десь буде промальована, десь не буде. Тепер беру цей пензлик, беру знову е, Фарбу ультрамарин, ультрамарин Умбра, та що у нас була імітація під чорну. І вже можете навіть взяти лайнер за бажанням, як захочете, і вже ви можете більш таку темряву. Але спостерігайте уважно, якщо у вас дуже гарно, от, ну, якісь моменти з, з тим, як розтеклася акварель, то бажано її не замальовувати. У мене, до речі, бачите, туди тече все. Знову ж таки, дозволяю цьому всьому бути. От, і можна під цим всім, така проста в нас листівочка, не знаю, можливо, тінь, от теж зараз прослідкуємо, можливо, я трішки тінь не вірно роблю, можливо, тіньочок треба. Я, бачите, я якби стараюсь в оці от глиб, глибинки заходити. І в нас може їхати якась машинка. Нехай вона буде, наприклад, темного кольору. Це я малюю просто верхівку. Отут у нас десь скло буде, позаду скло. І замальовуємо. Ось така. І за бажанням в нас на зустріч також може бути їхати машина. Ми можемо її зробити якогось фіолетового кольору. Мені б хотілося, може, навіть і червоного, але мені здається, можливо, тут не треба такого. І я намалюю її тут, і вона буде наче трішечки під кронами дерев, то трішки її не буде видно. Ось така штука. Зараз е- і туди, і туди ляпками є. Це просто мені захотілося тіні якісь зробити. Сюди я додала той фіолетовий колір, туди я додаю до цього краплаку червоного синій, і точно так же от якусь боковинку виокремлюю. Ну, і все, наша листівочка готова. Відриваємо малярний скотч. Цілих двадцять хвилин і чотири хвилини на листя.
Малюйте з задоволенням, спостерігайте, як вам воно, чи подобається, чи ні. Мені здається, просто ідеально. Ви е, зрозуміли, як малювати саму листівку, і можете точно так же намалювати оцю за бажанням. Бачите, дві такі різні, але дуже прикольні. Так, дякую, що дивилися. Ставте вподобайки, можете підтримувати як коментарями, як завгодно. І сподіваюся, що в осінь ви підете з гарним настроєм. Дякую.